І запис пішов. Пане Юрію, я дуже радий вас бачити. Дякую, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Давайте одразу з головних тем. Усі зараз дуже ретельно стежать за міжнародними новинами, за тим, хто допомагає Україні і так далі. От, зокрема, партнери України надаватимуть гроші на виробництво дронів для України. Наскільки це взагалі зараз може пришвидшити і збільшити випуск дронів, враховуючи ту ситуацію на фронті, яка нині є, і чи дасть це змогу переважати росіян на фронті в кількості дронів безпосередньо, як і еф пі ві, там, так і ударних вже більш великих?
Історію наших взаємовідносин з тимчасовими партнерами, з різними країнами Європейського Союзу, Союзу, членами Північно-Атлантичного альянсу, Сполученими Штатами Америки можна аналізувати за різні періоди часу. Бувало по-всякому і по-різному. На поточний момент маємо сказати, що неоднозначна позиція, позиція Сполучених Штатів Америки потягла за собою такий, знаєте, цілий ураган подій, які пов'язані з тим, що країни Європейського Союзу усвідомили, настільки загроза знаходиться близько біля лінії державного кордону з їхніми державами. Як наслідок, відповідно, за рахунок роботи додаткової наших дипломатичних місій, зокрема на найвищому рівні військово-політичного керівництва держави, вже в двадцять п'ятому році почали надходити е, певна кількість грошей для виготовлення саме українських дронів різних. Це і дрони камікадзе, це і важкі бомбери, це і розвідувальні засоби типу крило, ударні засоби типу крило, як тактичного рівня, так і оперативного, так і стратегічного в тому числі. І інші номенклатури українського виробництва також фінансуються нашими партнерами. Додатково до цього всього, доки Росія думає, що вона сама геніальна в міжнародних перемовинах і в тому, як потрібно блефувати, діяти, зробила ряд речей, які насправді зіграли на користь Україні. Вони порушили повітряний простір країн Північно-Атлантичного альянсу, як дронами, так, відповідно, і бойовою авіацією. І в цей момент країни Північно-Атлантичного альянсу усвідомили, війна не десь там в Україні, не десь там біля кордонів з Північно-Атлантичним альянсом, війна вже закотилася на їхню територію. І, звісно, оскільки вони на поточний момент не готові допомагати контингентом, саме людьми для ведення бойових дій, пішла зворотня реакція захисту. Вони розуміють, що Україну треба зробити мілітаризованою і сильною, аби Україна могла зупинити противника на землі, на воді і, відповідно, в повітрі. Тепер, якщо казати про ведення бойових дій, ну, абсолютно очевидно, що на лінії бойового зіткнення ми боремося з наслідком, з тими військовими, яких зарекрутувала Російська Федерація за гроші, нафтодолари, за підйомні, потім за компенсації загибель, тобто за рахунок понятійної домовленості між своїми громадянами і владою Російської Федерації.
на озброєння, яке перебуває на території України і стріляє по наших позиціях, а також при фронтових селах і містах, для виготовлення безпілотників оперативно-стратегічного рівня, які бомблять наші цивільні українські мирні міста, мирну інфраструктуру, і для виробництва, зокрема, ракет. Що Україна зробила? Дивіться, це безпрецедентні заходи, які були вжиті. Ми змогли за три з половиною роки повномасштабної війни з точки нуль, коли не було нічого, тільки хаос, розробити, протестувати, застосувати і масштабувати безпілотники дальнього радіусу дії. Як наслідок, дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам масоване застосування і обвал спроможності Російської Федерації видобувати нафтопродукти в тій кількості, в якій вони звикли, а також переробляти і забезпечувати своє населення, і, зокрема, російсько-окупаційні війська, бензином. В країні бензоколонці немає бензину. От який результат Сил оборони. А тепер уявимо ситуацію наступну. Зараз насправді йдуть дуже складні і в деяких питаннях вирішальні перемовини. Що Україна додатково до своїх безпілотників, які у нас є, їх менше, ніж в противника, в противника шахедів поки що більше, але Україна отримує додаткове фінансування, і ми виходимо в паритет виробничих спроможностей, або навіть можемо виготовлювати більше. Бо безпілотник – це ж не тільки засіб, який несе корисне навантаження, ще ж треба щось повісити на нього, якусь бомбу, правильно, яка виведе з ладу той чи інший об'єкт військової інфраструктури або нафтопереробний завод. Україна нарощує спроможності по виготовленню безпілотників, плюс додатково, якщо дадуть анонсоване фінансування, ми зможемо вийти в паритет, і точно так само в питаннях вибухівки. Підтягнути ті виробництва, які є в Україні, і можливості отримувати за рахунок європейських грошей ці засоби Сполучених Штатів Америки, зокрема вибухівку.
От, от, до речі, от, до речі, пане Юрію, ви сказали якраз про дрони, які вже чи не щодня для нас це вже, знаєте, така собі стала традиційна новина, що вражаються ен пе зе, країна бензоколонки без бензину. Знаєте, королева бензоколонки уже не королева, <laughs> ось так би я сказав. Але менше з тим, чи дотягнеться український дрон до Москви, так як дотягуються шахеди до Києва, до Львова тощо?
От я зараз якраз до цього треба логічно завершити і підвожу. Дивіться, у випадку, якщо все-таки зірки зійдуться, і ми отримаємо додатково до наших безпілотників, а також ракетного озброєння, яке виготовлюється державою Україна, можна критикувати ракетну програму, можна розповідати про ефективність, порівнювати характеристики, що там зробить декілька ракет або там декілька десятків ракет проти того, що може зробити Російська Федерація.
Давай.
Для тих, хто в темі, я маю на увазі, хто вміє аналізувати і тверезо оцінювати ситуацію, те, що Україна зберегла свою ракетну програму і розвиває її, це велике чудо і зусилля десятків людей, про яких ви ніколи не дізнаєтесь, бо вони перебувають поза кадром. Але це дуже складна державницька робота. Тепер у випадку отримання додаткових ракет, які анонсують Сполучені Штати Америки, може відбутися ще одна ланцюгова реакція. Що я маю на увазі? Ви пам'ятаєте, як свого часу було з поставками леопардів?
Угу.
Німеччина не хотіла давати. Дуже довгий час. Аж до того часу, доки Сполучені Штати Америки не сказали про Абрамси. Плюсунули Абрамси, дали дозвіл. Відповідно, поїхали до нас і леопарди. Що це значить? Що у випадку, якщо нам зайде навіть невелика кількість томагавків, абсолютно очевидно, що ракети, які є на озброєнні в Північно-Атлантичного альянсу, саме в країні Європейського Союзу, і, зокрема в Німеччині, можуть також опинитися в Україні. І Росія цього боїться страшенно, бо це призведе до обвалу економіки. А не буде грошей, не буде нафтодоларів, не буде за що воювати проти України. Тепер, що стосується прямої відповіді на ваше запитання. Максимальна дальність, на яку спрацювали українські безпілотники, я не хотів би помилитися, ця інформація, вона, я більш ніж переконаний, що оприлюднена на сторінках публічних Генерального штабу, але, якщо не зраджує пам'ять, дві тисячі кілометрів. Від кордону з Україною, Російської Федерації, до Москви п'ятсот. То чи можуть українські безпілотники бити по Москві? Так. Чи є в цьому необхідність на поточний момент? Чим ми відрізняємося категорично від Російської Федерації? За винятком того, що ми є цивілізованими і ми виборюємо право за життя. Ми не б'ємо по об'єктах цивільної інфраструктури. Ми не б'ємо по садочках, школах, не б'ємо по лікарнях. Ніколи, жодного зафіксованого факту немає. Навіть самими окупантами. Відповідно, якщо казати про масове нанесення ударів по території Москви, це тільки можуть бути військові об'єкти. Москва зараз пріоритетно закрита засобами протиповітряної оборони. І у випадку, якщо у нас буде додаткове озброєння, ми зможемо розібратися з тими ланцюгами протиповітряної оборони і спрацювати по законних військових об'єктах виключно на території Російської Федерації, саме в Москві. І Путін це дуже добре розуміє. Він розуміє, що якщо в Україні буде ракетне озброєння, яке не буде бити по Росії, саме по Москві я маю на увазі. Ні, про це взагалі мова не йде. Але українські безпілотники тоді після підготовчої роботи зможуть досягати законних військових цілей саме в Москві. І тому Путін цього боїться категорично, бо вся солянка тої на букву П називається, ОТ закінчується, яка сидить в Кремлі, війни поки що не відчуває. Вони перерозподілили потоки, в них поки що все добре. Але це поки.
І це дуже цікавий момент, адже, наскільки я правильно розумію, військові об'єкти, вони, як в самій Москві, їх немає, ну, окрім там енергетичної інфраструктури. Там же здебільшого виробляють танки десь в Омську, там ен пе зе купа в них якраз от в Білгородському напрямку. Чи здатні українські дрони, ну це якщо так коротко, в принципі, зупинити ен пе, логістику ен пе зе? Я не кажу змі-, знищити, тому що ен пе зе насправді це дуже великі заводи, але все ж таки от зупинити цю ланцюгову реакцію е, і зупинити ці логістичні потоки, щоб от взагалі навіть продавати Росія не могла що.
Скажу вам так, що я не зовсім погоджуюсь з тезою, що в самій Москві немає законних військових цілей. Вони є. І, як ви знаєте, Росія, вона ж в лапках геніальна всьому. Коли вони усвідомили, що українські безпілотники можуть досягати Москви, вони дали команду замалювати на публічних картах, зокрема навігаторах, ті об'єкти військові, які становлять для них цінність. Вони їх просто позамальовували. Якщо зайти, це кожен може зробити і подивитися, ви побачите ці об'єкти замальовані. Відповідно, вони є. Якщо казати про всю територію Російської Федерації, це час. І ще дуже важливо, що при тому, коли ми працюємо по логістиці, от не працює аеропорт. Ми ж не наносимо удари по аеропортах, правильно? Ми наносимо удари по законним військових цілях. Але в зв'язку з цим Росія обмежує свої польоти. Оскільки країна за розмірами величезна, це мільйонні збитки, мільярдні збитки, я маю сказати. Що стосується повністю перебивання логістики, це час, зусилля і стале фінансування. Тут важливий момент тіньового флоту. Коли ми накладаємо санкції, наші країни, партнери накладають санкції, і Росія потім починає це все таскати в танкерах до того ж самого Китаю, чи до Бразилії, до прикладу, так? І продавати там по нижчій ціні, але все одно мати ці оборотні кошти. То тут питання в нанесенні вогневого ураження не тільки по об'єктах видобутку і по логістиці всередині Російської Федерації. Тут питання боротьби з тіньовим флотом. Як з ним боротися за рахунок інструментарію, який є в наших партнерів, цивільного, чи впливати на це як на військовий законний об'єкт, а я вважаю, що танкер, який акумулює гроші для ведення бойових дій проти України, це законна військова ціль, це моя суб'єктивна думка. То, відповідно, у випадку нанесення певних обмежень за рахунок застосування, зокрема, безпілотників, Росія дуже сильно може просісти. Ну, ви чули останні новини, я не переконаний, що так це все було сказано і так відбудеться, але Індія ніби сказала, що все-все-все-все, ми переходимо на інші ринки, на яких будемо закупувати нафтопродукти. Подивимось. Насправді, дивіться, зараз в інформаційному просторі буде дуже багато думок, І хтось може казати про те, що війна може завершитись чи то в кінці двадцять п'ятого, чи то на початку двадцять шостого року. Друзі, дивіться, я б на це не розраховував і поясню чому. Ми маємо готуватися до довготривалої війни. Ми маємо усвідомлювати, що двадцять шостий рік має дати нам найвищий за всю історію оборонний бюджет нашої держави за рахунок підтримки Штатів і країн Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу, зокрема, найвищий в історії, який був. Ми маємо розраховувати на себе, на свої виробничі спроможності, можливості. І коли ми будемо готові до найважчого сценарію, у випадку, якщо хтось десь виведе це до певного припинення ведення бойових дій, то ми цей сценарій досягнемо набагато легшими зусиллями. Набагато гірше, коли ти не готуєшся і потрапляєш в ті обставини, які не можеш подолати. Тому ми маємо готуватися до найгіршого сценарію. Тепер у мене питання до кожного з вас. Я розумію, чому кожен намагається знайти відповідь на запитання. Стомилися від смертей, стомилися від обстрілів, стомилися від постійної загрози і, що саме основне, стомилися від невизначеності. Бо кожен з нас, як людина, має якусь послідовність в своєму житті. Ну ось ми самоусвідомлені в дитячому садочку. Ми розуміємо, ще рік дитячий садочок і потім дванадцять років школи. Пішли в школу, через дванадцять років все, закінчився цей етап, університет, ну або робітнича професія, так? І в усьому є якийсь горизонт планування і цикл планування. А в війні з Російською Федерацією його немає. Скажу вам більше, щоб нікого е, якби не збивати з ладу, а дати розуміння те, як я це бачу. Росія ж насправді нікуди не подінеться. Не відбудеться якихось подій, які просто перетворять її знову в болото, на якому навіть не квакають жаби. Росія завжди буде залишатися. А стільки, стільки буде залишатися Російська Федерація, стільки потенційно буде загрози. Навіть у випадку, якщо в якийсь період часу призупиниться бойові дії, там буде заморозка, чи буде інший розворот, розворот подій на користь України. Але Росія нікуди не подінеться, і своїх імперських намірів вона теж нікуди не подіне. Тому ми маємо готуватися до того, що з таким сусідом-ідіотом ми маємо бути, вміти, готові боротися в будь-який період часу. Тому треба усвідомити, що війна на довгий час. Якщо заглянути в історію на завершення, протягом всього існування Російської держави і протягом всього існування України з різними межами лінії державного кордону, але нас як нації Росія вбила за всі періоди, вдумайтесь, сорок мільйонів українців. Це тільки те, що підтверджено. сорок мільйонів. Зараз в Україні, дай Боже, проживає тридцять. сорок мільйонів. То коли це закінчиться? Це не закінчиться ніколи. Але для того, щоб не воювали наші діти і онуки, ми маємо зараз зберегти державу, зробити її сильною і багатою, спроможною до оборонних дій, звідки б загроза не прийшла.
Тут щодо рекрутингу теж до вас коротке питання. Офіс генпрокурора опублікували дуже невтішну статистику – двісті дев'яносто тисяч С З Ч. І це не говорить про те, що там залишили військову частину. Є випадки, коли залишають з Б З В П, бувають випадки, коли йдуть там з війська, бувають випадки, там не повертаються з-за кордону після відпусток і так далі. Але я зараз взагалі, я не з тих там, не буду ні засуджувати, нічого, це не моя справа, ні. Е, єдине про що, я спостерігаю, як в Сполучених Штатах Америки, там до армії ставлення, як мені здається, трошечки інакше. І там якось в якийсь період Сполученим Штатам вдалося мотивувати людей так, що їм дуже гордісно бути, ну, носити форму військовослужбовця Сполучених Штатів. Як в Україні зараз ви особисто бачите, можна так зробити, щоб оця кількість С З Ч, вона змінювалася навпаки в менший, в менший бік? От, наприклад, ініціатива дуже хороша була, коли дали можливість повернутися з С З Ч без жодних відкриттів там кримінальних справ, там поспілкувавшись, є там, здається, якщо не помиляюсь, більше п'ятдесяти тисяч військових повернулися. І це дуже хороший, такий маленький, але дуже позитивний сигнал. Ви як бачите до повернення, там, я не знаю, довіри, чи от якось змотивувати людей в даному випадку?
Є декілька аспектів. Перше, по Сполучених Штатах Америки не зовсім погоджуюсь. Чому не зовсім погоджуюсь? Тому що якщо проаналізувати їхній період історії і В'єтнамську війну, там довіра і повага до армії була на дуже низькому рівні. І, зокрема, до ветеранів цієї війни. Ви добре знаєте ті події, хто не знає, можливо, молодь, почитайте. Чат джі пі ті, він вам допоможе дати всі обставини, так, так і введіть. Ставлення до Всередині Америки, так, абсолютно.
Маєте на увазі, всередині Америки була недовіра?
Да, на той період часу ті, хто повертався з В'єтнаму, їм нове покоління, яке піднялося, сказало про те, що ми вас туди не посилали, і ви не дуже маєте право на те чи інше. Це чистий історичний факт. І Сполучені Штати Америки дуже довго з тим боролися і воювали. Але нагадаю вам, що з моменту завершення Другої світової війни Сполучені Штати Америки ніколи не перебували в повномасштабній війні з будь-якою іншою країною. Їхній контингент був присутній. Крапка.
Угу.
Що стосується інших країн, як Європейського Союзу за минулі періоди, от в усіх країнах, де була примусова мобілізація, в різні періоди, зокрема і в Другу світову війну, вона супроводжувалась шаленим негативом. Чому диктатор Путін акумулює ті гроші з нафти і підкуповує своє населення на ведення бойових дій проти України. І не тільки своє, до речі. З інших країн теж воюють. Тому що примусова мобілізація на Росії – це ще один крок в бездну, і Путін це дуже добре розуміє. Зараз понятійний договір. Вони раз, гроші дали, забрали на війну, вбили, о, всі щасливі, більше грошей отримаємо. Понятійний договір між суспільством і між його громадянами. А якщо це буде примусово, так як зараз закон був прийнятий на Росії, що резервісти можуть воювати на території інших країн, і то, до речі, добре, бо Росія визнає, що ми такі інша країна.
Угу.
Розумієте, вони для цього прийняли в Госдумі закон, щоб могли резервісти воювати. І перші сто тисяч вбитих резервістів – це буде величезна хвиля всередині Російської Федерації негативу і незадоволення владою, незважаючи на те, що вони, здається, пасок можуть затягувати безмежно. Що стосується держави України, тут є дві складові. Ми дійсно пропустили той момент, коли ті, хто є добровольцями з дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього ще, їх вистачало, і вони повністю комплектували війська. І до моменту переходу на рекрутинг, який зараз запрацював. Але ось цей от момент, золота середина, вона була дещо провалена. І чим вона була провалена? Інформаційним порядком денним таким. Сьогодні ви мобілізовані, а завтра ви загинете, на той час це ще був Бахмут, в посадці Бахмута. От що чули всі і кожен з кожної праски в будинку. Як наслідок, звісно, ця невідомість, вона людей насторожила. І ті думки, які намагалися донести різні командири структурних підрозділів про те, що сили оборони, почуйте, це не вирок, це додаткові можливості захистити найдорожче, захистити свою сім'ю. Що у випадку, якщо Україна зазнає невдачу, а таке може бути, ми боремося за результат, але може бути все, що завгодно, одному Богу відомо, як завершиться. То ті, хто зараз пропагандують ухилянство, дують губи і кажуть, що нехай воюють от ті безликі, от тут не, нехай там вони вже пішли, їм на війні хорошо, вони вже звикли, вже сім'ї за них забули, все нормально. Нехай от ті воюють, хто зараз в пікселі. Так? Вони опиняться в лапах Російської Федерації. Беремо, не ходимо далеко в історію, не ходимо в Сполучені Штати, В'єтнамську війну, зараз говоримо. На жаль, Донецька, Луганська область, тимчасово окуповані території до початку повномасштабної війни, хто не встиг виїхати, хлопців зібрали, які там залишилися, вчителі, лікарі, інші. Одягли в жабячу форму, в русський однострой і направили як гарматне м'ясо проти України. Ну, у випадку, якщо Росія буде мати успіх, не дай Боже, ті, хто найголосніше кричали, вони найшвидше побіжуть проти інших країн, бо імперія, доки розширяється, доки вона жива, і Путін це розуміє, він буде воювати проти інших країн в тому числі.
Тому ось це треба усвідомити, що нічого не завершилось і який буде фінал того всього, залежить від кожного з нас, від вас, від мене, від того, хто переглядає цей ефір, від того, хто є військовозобов'язаний зараз. Тому я рекомендую звернути увагу на рекрутингову програму, зокрема першого рекрутингового центру сухопутних військ України або рекрутингового центру сил безпілотних систем, оцінити свої вміння, знання, можливості, життєвий досвід, вибрати вакансію і прийти конкретно на цю вакансію, проходити службу в Збройних силах України. Далі виникне запитання в коментарях: а чи гарантовано я буду проходити службу на тій посаді, чи мене перешлють десь в інше місце? Тут теж можу дати відповідь на запитання. Якщо ви проходите на своєму прикладі, так, якщо ви проходите на пілота, до прикладу, але не засвоїте інформацію. Ну таке буває, декларували одне, ну, ну не лізе воно вам в голову, ну так буває. Як відбувається у нас в підрозділі? Вам визначається інша посада, чи то в логістиці, чи в бойовій, чи в тиловій, чи там, де у вас виходить. Ви замикаєте цей шматочок пазла в великому підрозділі, який називається «Ахіллес», і реалізуєте його, маючи доступу до навчального нашого центру. І ходите, і довбете, і довбете цей граніт науки, доки у вас не вийде полетіти. Після цього переатестація і в бойову роботу. У нас такі приклади позитивні є. Друга складова. Якщо ви пройшли, декларуючи, що ви порядна людина, і пройшли відбір, і в якийсь момент починається газ-квас, і нема управи на те все, це окрема тема для розмови, але на газ-квас не дуже є управи в військах насправді, то, вибачте, ви будете проходити службу там, де командири спеціально підготовлені для управління особовим складом з значними ризиками та життєвими пороками. От вам відповідь на запитання. Тому чи будете ви на посаді на тій, на якій рекрутувалися, залежить конкретно від вас. Я вам скажу більше, що в підрозділі «Ахіллес» у нас двадцять п'ять відсотків від комплектації – це ті, хто в попередні часи самовільно залишили військову частину, прийшли до нас. Ще двадцять відсотків – це примусово мобілізовані, решта – це ті, які прийшли шляхом рекрутингу.
Угу.
Із цих військовослужбовців, почуйте, п'ять, всього п'ять, які покинули наш підрозділ до інших військових формувань. Хтось за відношенням, бо ритму роботи не витримав, нас треба впахати. А хтось пішов, тому що не зміг справитися зі своїми життєвими пороками. Тому де ви будете, як, залежить конкретно від вас. Для покращення рекрутингу необхідно усвідомити всі загрози і зрозуміти, що вся унікальність знаходиться саме у вас. І у вас знаходиться ключ до перемоги. Нема тих людей, які, ну, які отакі. Я наводив приклад. Беремо Героя України, будь-якого. І якщо його потрогати, це точно така сама людина. Просто яка в певний період часу, в певних обставинах, в певному моменті показала найбільшу підготовку, сміливість, хист і зробила те, чому іншим не під силу. Але він точно такий самий, як ви. Можливо, ви наступний майбутній герой України.
Пане Юрію, я вам дуже дякую. Дякую за те, що знайшли час. Знаю, що у вас дуже, дуже складний графік. Навіть зараз, от незалежно від того, коли будуть переглядати це відео, ми записуємо майже, майже о дев'ятій вечора. Дякую вам дуже. Завжди буду радий з вами поспілкуватися. І слава Україні!
Героям слава, тримаємо стрій.
Дякую дуже. Все, будемо на зв'язку.